Похмуро сьогодні на курорті, як і наступні кілька днів. Зранку дощ, потім погода, потім знову дощ, але ну це весна, друзі, весна, плюс 10. І ви, друзі, в коментарях під одним із відео просили показати дорогу від готелю Грін Парк до центрального бювету, скільки вона по відстані займає, а ще були коментарі, щоб розповісти про ціни, які зараз діють у Трускавці на відпочинок в тих чи інших готелях. Так що, друзі, думаю, поєднаю цих два коментаря в одному відео і пройдемось від готелю Грін Парк, який справа знаходиться, до центрального бювету. Ну, там є дві дороги, можна навіть сказати і три. Ну, знаєте, що всі дороги ведуть у Трускавці до центрального бювету. Ми підемо не найлегшою дорогою, але як ви приїдете вже сюди на відпочинок і від готелю Грін Парк, ви можете ходити і одною, і другою, і третьою дорогою. Єдине, що я хочу показати, яка цікавіша. Але й вона буде складніша, ніж дві інші. Отже, друзі, готель Грін Парк, Готель енд Спа. Ціни на 2025 рік. До 31.05, це буде рахуватися низький сезон. Стандарт коштує тут 2600 гривень, а сімейний люкс найдорожчий коштує 6000 гривень. Відповідно, високий сезон вже з 1 червня буде коштувати стандарт 3500, а сімейний люкс буде коштувати 7000 гривень. У вартість номера включено проживання, сніданок шведська лінія, консультація лікаря, консультація дитячою кімнатою і консультація користування спа-центром. Ціна вказана за номер за добу, і вона одинакова при розміщенні одного чи двох туристів. А праворуч від нас знаходиться колишній готель Трускавець. Зараз після реконструкції він вже називається санаторно-туристичний комплекс Трускавець 365, в якому є зараз аж 270 сучасних номерів. Ну і, друзі, якщо щось є цікаве на курорті, то я вам обов'язково стараюся розповісти. Ну і зараз, хто планує відпочинок, наприклад, в готелі Трускавець 365, то до 31 березня там діє дуже така велика система знижок, і знижка аж 30% при ранньому бронюванні. От до 31 березня вона тільки діє. І ця знижка тільки поширюється на тижневий тур Трускавець 365. Тобто, якщо ви запланували собі відпочинок приїхати сюди на тиждень, зайдіть на сайт готелю Трускавець 365, там є вся повна інформація і що входить у цей тижневий тур. І, до прикладу, зараз місяць березень і найдешевший варіант тут, вже враховуючи знижку, трьохмісний номер економ для однієї людини буде коштувати 8900, це за тиждень. А ну без знижки там 12 800 виходить. Там є дуже багато різних періодів, є низький сезон там і найнижчий сезон то вам обійдеться зі знижкою 7400 з однієї людини, а найдорожчий це з 29.06 по 30.08 вже буде коштувати зі знижкою 13 900, а без знижки 19 900 виходить.
Ціни, друзі, вказані за тиждень. Праворуч від нас знаходиться Куб-маркет. Це, бачите, житловий комплекс «Люкс». Ну і зараз ми пройдемо ще біля бювету номер 3 і підемо вулицею Бориславською, потім вулицею Героїв УПА і спустимось прямо до бювету. Ну, це нелегкий шлях, бо прийдеться підніматися трішки вверх. Ось тут знаходиться бювет номер 3. Я думаю, ви вже, хто підписаний на канал, вже бачив неодноразово це відео. Ось такий у нас є бювет ще номер 3. Верхній бювет зачинений, центральний працює, ну і працює бювет номер 3. Зараз ще ранок і бювет просто ще зачинений. Ну і ще, друзі, хочу розповісти, що входить у вартість тижневого туру в готелі Трускавець 365. Це проживання 7 днів 6 ночей, сніданки та вечері за системою шведський стіл, трансфер від залізничного вокзалу Львова, щоденні екскурсії та походи Карпатами. Ну, це якраз їхня та якби родзинка цього готелю, це тижневого туру. Щодня автобусна екскурсія до культових місць Карпат, Львівщини та Закарпаття. Щодня незабутня активна подорож до лісу, підкорення гірських вершин, сухі пайки у активах, готельний бювет з водою трьох курортів, Трускавця, Східниці та Моршину, консультація терапевта, консультація косметолога, дитяча анімація у дитячому таборі Дісней, також вечірні розважальні програми, виїзні програми на природі на базі Крутогір 365, мотузковий парк і зіплайн, також літні басейни для дітей і дорослих, скандинавська ходьба, японська гімнастика, заняття з йоги для початківців, заняття у фітнес-залі, ну і також камера схову для валіз, колясок і інших речей. А взимку і в березні щоденний трансфер на карпатські гірськолижні курорти, це Крутогір, Буковиця, Славське та Плай, ну і також катання на лижах, на санках, навчання кататись на лижах, обідній пікнік, ну і лижне спорядження. Це, друзі, не реклама. Реклама може бути трішки іншою. Я просто говорю для тих людей, які вже зібрались на відпочинок, запланували, що хочуть іменно в цей готель. І зараз просто є варіант оформити відпочинок зі знижкою. Бо потім, я пам'ятаю, в минулому році знімав таке відео і почали люди мені писати в коментарях, що це неправда. Ну, бо оскільки акція закінчилась, я ж там чітко говорив, що до 31 березня ще є час. Сьогодні тільки 24 березня, так що ще тиждень сміло можна щось забронювати і по акції відпочити, наприклад, влітку. Ну, переважно влітку мають люди відпустки і приїжджають на такі відпочинки.
Мені подобається перш за все тим, що тут багато екскурсій. Ви можете вибрати величезне різноманіття екскурсій. Ну, екскурсії практично там кажуть, що екскурсії безкоштовні. Безкоштовний тільки трансфер до місця цієї екскурсії, а далі там почнуться різні збори. Звісно, схочете щось купити, кудись пройти там, ну, самі розумієте. А зараз, друзі, вже 11 година ранку, ну і ми прямуємо до бювету. Ось тут відділення Приватбанку. Людей ще бачимо на вулицях не дуже багато. Сьогодні в Палаці культури Шевченка буде виступати Петро Чорний. Ну, звісно, що там за 1,5 години десь приблизно він вже буде на бюветі з анонсом концерту. Ну, не знаю, чи встигнемо, чи не встигнемо, але ну, подивимось. Поки що йдемо від готелю Грін Парк, готелю Трускавець 365, також від третього бювету до центрального бювету. Це буде таке перше відео. Бачите, в Трускавці в минулому році замінили практично всі зупинки громадського транспорту на нові. Також вже є інформація, що незабаром, десь там 3-4, здається, чи 4-5 квітня у Трускавці буде цирк Шапіто. Раніше вже були всі цирки на Стебницькому кольці, там, де тепер торговий центр «Вектор». Цього разу кажуть, що буде там, де Трускавка Ленд. Готель «Весна», Золотий вік, магазин ювелірний, також вілла Калина. Ну, а в віллі Калині відпочинок починається найдешевший, це одномісний номер 650 гривень зі сніданками і повний пансіон вже буде коштувати вам тоді 950 гривень. Ось, і найдорожчий тут на базі сніданків це люкс. Для однієї людини буде 1100 коштувати, а повний пансіон, сніданок, обід, вечеря 1400 гривень за добу. А ми, друзі, вже підійшли до відпочинкового комплексу «Світязь». Бачите, чотирьохзірковий. І ціни тут на відпочинок, ну, вартість пакету, наприклад, повний пансіон, все включено. Стандарт для однієї людини коштує тут 3280 гривень, а найдорожчі тут апартаменти, напевно, коштують тут. Так, найдорожчі це апартаменти Grand Suite. Для однієї або для двох осіб 8060 гривень за добу. Вже якщо для чотирьох осіб, то буде 12 220 гривень. У вартість пакета входить проживання на основних місцях, трьохразове харчування, первинна консультація лікаря-терапевта, гінеколога та подальший медичний супровід впродовж усього терміну перебування. Базові медичні послуги по пакету курортний, також проживання та харчування дітей віком від 0 до 3 років, а також додаткове ліжко для малят надається безкоштовно, ну і базові спа-послуги, також користування дитячою кімнатою, ну і Wi-Fi по всій території готелю.
Ліворуч від нас майбутній торговий центр «Парк». Спускаємося, бачите, вниз сходами. Спочатку йшли вверх по вулиці Героїв УПА, тепер треба спуститися вниз до центрального бювету. Можна було йти від готелю Трускавець 365, ну і від готелю Грін Парк, просто прямо майданом Кобзаря на Майдан Незалежності і потім повернути на бульвар Торосевича і практично по рівній дорозі би йшли до центрального бювету, але я вибрав шлях трішки складніший, але хотів вам більше розповісти. Ще буде відео, покажу вам іншу дорогу і також розкажу ціни, які діють у цих віллах, які знаходяться на Майдані Кобзаря. А ми вже, друзі, підійшли до бювету. Людей ще небагато, бювет ще зачинений, ну, кажу, зараз 11:00 приблизно. Подивимось, які будуть концерти найближчим часом. Буде і Роман Скорпіон, ну, Петро Чорний сьогодні. Також буде Віктор Павлік, Володимир Веремінський, ну і буде вистава. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ми зараз знаходимося на площі біля центрального бювету. Площа була кілька років тому реконструйована, досить непогано все зробили, гарно лавочки, бачите, столики. Можна тут і в шахи пограти, що люди і роблять, коли на вулиці тепло. Приходять сюди дуже багато людей. Сидять, відпочивають, слухають музику, також дивляться анонси концертів, дихають свіжим повітрям, спілкуються, знайомляться. Ну, що тут тільки на курорті не відбувається. Ну, йдемо ще подивимось до сакури. Не, верніше, не сакури, до магнолії. Сакури ще не цвітуть, а магнолія вже потрішки починає розцвітати, але той мороз, той сніг, який був кілька днів тому на курорті, трішки підморозив дерево і воно не так цвіте, як би хотілося, як було в минулому році. Що, друзі, вибачайте за мій хриплий голос, трішки прихворів. Так що всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!